У червні відзначається Всесвітній день бігу. Це свято тих, хто щодня виходить на доріжки, вулиці, парки й стадіони, щоб зробити головне – бігти.
Ні в коєму случаї горіхи не їсти, бо це перевариться довго.
Це не лише про спорт, це про силу духу.
Там ні, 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 ні.
Через війну наше місто цьогоріч без масових забігів.
По-перше, при
Але біг – це не завжди гучні заходи.
я пробіг до
Іноді це щоденна тиша світанку, де чути лише подих і кроки.
тисячі там є у мене підтягнувся, да.
Саме такий ранок ми провели поруч із Василем Карповичем, людиною, яка бігає вже майже півстоліття.
Тому у мене є оце. Я вже десь 50 років у спорті, ну, можна сказати, і в бігові, який мене сильно привлікає, з якого я одержую дуже велике насолоджування. І це моє життя. От, то, що я не представляю, щоб я жив і не бігав, не рухався. Мене вже всі знають тут в мікрорайоні, в місті, де хто бігає.
У свої 70 він виглядає ліпше за багатьох 40-річних.
Це оце не розкажеш і злиться, або буде щось таке.
Його секрет не в харчуванні чи добавках, а у дисципліні та боротьбі за здорове життя.
Ну, я пробіг, який мені день ти біг?
Увеселяє брат-близнюк Іван. Він тренує боксерів. У дитинстві брати змагалися не на жарт – хто швидше, хто витриваліше.
Кілометр, де два, де три. Ні, ні, ні. Ні, ні. В дитинстві я сильно хворів ревматизмом. Тобто ноги не ходили. У нас два брата-близнеці, один бігав швидко, я ото за ноги запутувався. Там вже почав розвиватися і порок серця. І я почав бігати і рухатися, і побачив, що мене з учоту зняли і так далі. Пішли результати з тих часів. От по сьогоднішній день не прекращаю. Оце моє життя назавжди.
А ще біг подарував йому світ. Перша поїздка за кордон на марафон стала поворотною. Він побачив, як біг об'єднує нації, характери, покоління.
Ну, саме такі в мене були змагання, де я одержав таку велику насолодження. Ну, в мене багато. Це було Турин, Італія, ветеранські ігри, це як Олімпійські ігри. Це ж північ Італії, їздив на екскурсії і так далі. І коли мені виповнилось 60 років, в Італії проходив Гросето, таке місто, чемпіонат Європи. Я був в медалях. Перше я в групі своїй 60+ виграв, от там перший раз золоту медаль. Я оцю насолоду почув, можна сказати, от міжнародних змагань, де мене тягнуло всю дорогу. І пульс, і кілометраж, і
Зараз пан Василій користується сучасним смарт-годинником. Каже, що техніка не замінить інтуїцію, але допомагає тримати ритм, пульс і знати, коли варто уповільнитися.
а тут уже от кислороду у мене легких 51, це то вийти, як будь-то на прогулянку. Ну, одіть там кросовочки, як є, якусь спортивну, можна шортики, ще футболочку. От. Дивіться, яка погода, щоб не дуже жарко було. І отак пробігся 50-100 метрів, потім пройшовся, пробігся 50-100 метрів. Можна і пляшечку там водички взяти.
Засік кілометр, допустим, пройшовся, пробігся, пройшовся, пробігся, дивлюсь, який там, допустим, в мене пульс, щоб не повишений. І засік, що я, допустим, преодолів оцю дистанцію за 8 хвилин. А ну давай через недільку, може, я швидше попробую і так далі.
Після кількох хвилин спілкування з Василем Карповичем стає зрозуміло: для нього біг – це не просто спорт, а справжній ритуал. І починається він з найважливішого – правильної розминки. Ми вирішили не залишитись осторонь і спробувати зробити бодай кілька вправ разом із ветераном бігу.
Не на, вас не вийде. А потім назад. З голови, от, допустим, раз там, отак, от, не сильно там напрягати, щоб оці всі м'язи голови були, оце зробив. От там по 5, по 6. От. Потім починається з плечей можна от, крутити. Я так теж роблю. От сюди разів 5-6, назад. Спокійно, легенько, да, щоб розслаблені були руки.
Легенько, да?
От. Потім кісті треба ж і оце все. От, я кістями так по 5, по 6, ні, да.
Зверху і далі, далі, далі.
А потім раз, пішов сюди, робити отак, потім туди.
Так. Головне далі в танок не перейти.
Ні.
А ще ми торкнулися теми мотивації.
І оце все поробив тобі отак.
Здавалося б, що може бути простішим, ніж біг, але насправді більшість людей припиняють, навіть не почавши.
По 100 кілометрів чемпіон Європи.
І тут досвід Василя справді цінний, бо він точно знає, що стоїть за словами «щоденна звичка».
Людина, яка не тренується, ніколи в житті вона не побіжить. Вона не витримає, просто вона от давайте зараз ось сидять, скажу, даю тобі ось 10 тисяч гривень, до шпиля біжимо за мною назад легенько. Він скаже, та ти що? І або в домі в нас збирає. Ніхто не буде бігти. Це треба себе, ну, внушити собі, ну, як будь-то заставляти, а мене ж ніхто не заставляє. Я буду бігти так.
Василій Карпович доводить: біг – це більше, ніж просто спорт.
Воно не красиво йде.
Це свобода, боротьба і рух вперед.
А коли біжиш
Неважливо, чи сьогодні святковий день, чи звичайна середа. Важливо не зупинятись.